Для мене це просто загадка, чому він ще стоїть, чому він ще не поїхав до нових власників і ніхто його не придбав. Реально добрена машина. І стоїть у нас як заколдований, наче. 480, 13 рік, француз, 23 тисячі за нього поставили. Ви подивіться на його стан по рамі. Машина вся на гарній гумі повністю, на бомбах, міжосьові спойлера, по рамі гарний, акумулятори поставили новесенькі, висока кабіна, нарядний, з козирьком, з усім. Ну просто пісня, а не машина. На бомбах, хромовані ковпаки, все, красота, двері не просівші і не продався. А чому? Я не розумію. Вже мав би поїхати. Ну реально, подивіться, жодних помилок по машині немає. Великий магнітофончик сенсорний. Такий по комплектації. Такий він стан має по панелі. До речі, дивіться, хоп, хоп, і все. Це вже показує, що машина добра. Руль, до речі, приїхав перешитий одразу з Франції. Отакий він вигляд має в нас по дверній карті. Подивіться, вітровички, все як має бути. Електролюк, потолочок новий, просто новий. Задня стінка нова, коврики нові, просто під поліками новий. І не продався. 23 тисячі, євро 5. Йомаю, купіть і вже заробляйте ним просто кошти. Ну я не розумію. 23, 23. Плюс ще ладно, там поторгуємось на якусь соляру. Ну вже пора, я думаю, його забирати, вже нема що чекати.